Без політики та пишних промов, лише панахида, покладання вінків та чорні стрічки на національних прапорах. Так в Івано-Франківську відзначили двадцять восьму річницю Чорнобильської катастрофи. Пам'ятника, над створенням якого чорнобильці б'ються вже понад два десятки років, досі немає. На його місці нині лише ескіз.
Це не є пам'ятником, це є ескіз того пам'ятника, який має бути. Через місяць він має стояти. Так нас запевнив Довбенюк, скульптор цього пам'ятника. Ви бачите, що тут навіть рука протягнута, нема дзвона, не, не, немає його, тому що це, це, ну, для, дали для обзора людей, що скажуть люди, чи годиться такий пам'ятник, чи не годиться.
Осторонь революційних подій в державі чорнобильці не залишилися, їздили на Майдан, а для допомоги повстанцям збирали продукти і посуд. І хоча часи нині складні, відзначають, що соцвиплати та пільги їм не скоротили, місто, в свою чергу, виділяє матеріальну допомогу.
Чорнобильцям час від часу надається матеріальна допомога, виділяється через нашу експертну раду на лікування, на лікування до вшанування дат, значить, через департамент соціальної політики. Ми теж вирішуємо надання матеріальної допомоги. Планується зустріч із вдовами чорнобильців, які проживають в нашому місті.
На часі чорнобильців написання книги пам'яті, до неї увійдуть імена живих та померлих ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС.